Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Доброго дня! Мене звати Борисюк Оксана, і сьогодні я хотіла б з вами поговорити на тему наших українців, які вимушені були шукати тимчасового захисту у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Якщо ви отримували матеріальну допомогу, ви зобов'язані подати декларацію про майновий стан і доходи, тобто задекларувати таку матеріальну допомогу. Вона не оподатковується, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і півтора відсотки військового збору, але задекларувати ми таке додаткове благо зобов'язані. Як декларувати такі доходи і як визначати суму отриманого доходу у гривні, якщо ми з вами таку матеріальну допомогу отримували у валюті? Якщо ви її отримали готівкою, ви отримували квитанції. Вам потрібно або знайти у себе ці квитанції, або звернутися до компетентного органу, де ви отримували таку матеріальну допомогу, і у вас буде дата видачі цієї готівки. Зайти на сайт ен бе у, знайти валюту, яку ви отримували, подивитися курс ен бе у на дату отримання цієї готівки. Якщо ж ви отримували на картку, до прикладу, у Франції, наші українці отримують картку, на яку зараховується валюта, то у вас є виписка по цій картці, ви можете звернутися до банку, вивантажити виписку і так само подивитися по даті надходження цієї валюти, помножити на курс ен бе у і визначити суму у гривні тієї матеріальної допомоги, яка має бути задекларована. Також є інформація, що потрібно посвідчити у компетентного органу, який займався видачею, оформленням документів видачі цієї готівки або матеріальної допомоги вам, довідку, завірити її, і це буде підставою визначення матеріальної допомоги, яку ви декларуєте. Ви запитаєте нас про розмір штрафу. Розмір штрафу визначений у розмірі триста сорок гривень. Ви зможете побачити цю недоїмку або сам, е, штраф за неподаний звіт у вашому електронному кабінеті. А тепер давайте подивимося, як на практиці подавати цю декларацію, оскільки якщо неправильно вписати в ту чи іншу графу, можна визнати собі податок, що може бути просто підставою для сплати цього податку з отриманої матеріальної допомоги.
Для того, щоб нам подати саму декларацію, нам потрібно зайти в електронний кабінет.
У розділі «Ведення звітності» обрати двадцять другий рік обов'язково. І ось тут у вас під кодом еф нуль один два нуль двісті тринадцять буде наша декларація про майновий стан і доходи. Заходимо сюди, і ось наша сама декларація. Якщо ви включите це у розділ доходу, які включаються до загальнорічного оподаткованого доходу, то з такої матеріальної допомоги у нас будуть утримуватися податки. Ми вважаємо, що такі доходи потрібно включати в третій розділ доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу у графі одинадцять три. Це ті доходи, які ви отримали за кордоном від держав, іноземних держав. Тому ось тут ви пишете, якщо ви отримували три суми за кожен окремий місяць, ви пишете загальну суму в гривні на дату надходження отримання готівки або оплати на карту, дивитеся курс ен бе у і визначаєте у гривні суму отриманої матеріальної допомоги. І подаючи таку декларацію, якщо ви зазначите це в пункті одинадцять три, така матеріальна допомога не буде підпадати під оподаткування.
Сподіваємося, сьогоднішнє відео для багатьох наших українців буде корисним. Ви зможете за допомогою нашої відеоінструкції подати самостійно цю декларацію, бути впевнені, що штраф нам не загрожує, і ми будемо вдячні за будь-яку реакцію, коментар, за ваші лайки, за ваші підписки.